Доброго ранку, любі діточки, а також шановні батьки. Сьогодні у нас заняття. І не просте, а чарівне. Слухайте уважно. Знову зустріч нас чекає. Хто ж сьогодні завітає? Ми не знаємо, але гарний настрій маємо. Діти, а на що можна сісти і відпочити? Як ви думаєте? Так, розумнички, можна сісти на стілець і відпочити. А на що можна поставити кашу, фрукти? На стіл, розумнички ж які. Треба нам поспішати, стіл і стілець будувати. Тож, малята, збудуємо стіл? Так, збудуємо. А що ж нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно кубик. Поставити його на столі, так, посередині столу. І накласти на нього цеглинку. Цеглинка, подивіться, яка прямокутна, а якого кольору? Так, синього. А кубик у нас якого кольору? Теж синього, молодці. У куба чотири кути. Ось один, два, три, чотири. Молодці. А в цеглинки теж чотири. Порахуємо один, два, три, чотири. Проведемо пальчиком, це вузенька сторона. Так, вузенька сторона довга. А це довга, але широка сторона, пальчиком проведемо. І поставимо на наш кубик. Ось таким чином, щільно прилягаючи до кубика. І погляньте, малята, це в нас з вами що вийшов? Стіл, розумнички які. А тепер, малята, можна й збудувати стілець. А на стіл ми що поставимо нашу гарну тарілочку із фруктами, з калиною, яка дуже-дуже смачна і корисна, так? Так, молодці. А якого кольору тарілочка в нас? Так, рожевого. А калинка, ягідки якого кольору? Червоного, молодці, розумнички. Тепер будемо будувати стілець, щоб на ньому відпочити і сісти до столу. Теж беремо що? Кубик, молодці. А якого кольору кубик? Так, синього кольору. І беремо що? Цеглинку. Теж якого кольору? Молодці, малята, синього кольору. І так щільно ставимо до кубика, щоб прилягав гарно-гарно наш спинка нашого стільця. Це цеглинка. Так. І поставимо поряд зі столиком. І покладемо що? Став, поставимо на нього ляльку, ляльку Оксанку. Ось, погляньте, малята, яка в нас красота вийшла, краса. Столи І стілець маємо, то й на гостей чекаємо. Дітки, а що ми сьогодні будували? Давайте пригадаємо. Так, стіл будували, так, розумнички. А ще що будували? Стілець будували для гостей, так? А з чого ми будували, малята? Ми будували із кубиків та цеглинок. Ось кубик, ось кубик, а це цеглинки, так. А для кого ми будували? Для наших гостей. Які ж ви розумнички, все ви знаєте, так. А якого кольору у нас кубики, малята? Так, синього кольору. А цеглинки для стільця і для столика теж синього кольору. Розумнички, мені наразі пора, а вам до нових зустрічей. Бувайте, бувайте, на все добре.